Ми просили, тобто ви просили, і ми зробили. З сьогоднішнього дня ми відправляємо наші корма в будь-яку точку України по супер, супер гарним цінам. Старт для бройлерів від 15 до 30 днів. Для перепілок. Весь асортимент по заводським цінам від Стандарт Агро відправляємо по всій Україні. Телефон, Viber в шапці профіля. І тут внизу я його укажу. Любий корм для курей, для несучок, ну курей теж, понятно, БМВД, для свиней. Все є в наличии, все відправляємо любим перевізником, який зручний для вас. Телефон в шапці профіля. І внизу укажу. Всім гарного дня!